Імет – ваша швидка допомога проти болю та лихоманки.
Нова ера в лікуванні онкозахворювань. От такі сподівання покладають на персоналізовані вакцини проти раку. Над їхньою розробкою працюють одразу кілька компаній. Завдання цих вакцин – навчити імунну систему розпізнавати мутовані білки, а потім знаходити і знищувати ракові клітини. Одна з компаній під час досліджень перевіряла, як подіє вакцина проти карциноми голови і шиї. У всіх 22 піддослідних пацієнтів рак не можна було видалити хірургічним шляхом, бо він вже або рецидивував, або поширювався на інші частини тіла. За даними розробників, в результаті випробувань 14 людей змогли отримати певний контроль над хворобою, а у двох настала ремісія. Втім, вчені наголошують, що це ще ранні етапи дослідження. Для того, щоб підтвердити дієвість персоналізованих вакцин, ще потрібно пройти кілька етапів.
І чи справді нові ось ці вакцини можуть стати засобом, який позбавить взагалі людство від найбільш смертоносних видів раку? Прокоментувати це ми зараз просимо лікаря-онколога Юлію Новицьку, яка з нами, здається, має бути на прямому включенні. Юлію, ви з нами? Доброго ранку.
Доброго ранку.
Юлія, от ця методика, вона дійсно може кардинально змінити підходи в лікуванні раку і допомогти пацієнтам зі складними випадками?
Я, по-перше, хочу вам сказати велике дякую за те, що ви піднімаєте таку важливу тему, тому що лікування онкозахворювань – це давно уже справді не хіміотерапія і не лише операції. З'явилось дуже багато нових методів лікування, нових ефективних препаратів, і фактично завдяки цьому ми вже сміливо можемо говорити про те, що лікування онкозахворювань на ранніх стадіях – це повне одужання, а на пізніх стадіях – це можливість продовжити життя пацієнта і досить насправді довготривало. Саме для таких складних випадків були й вигадані вакцини від раку. Їхня мета полягає в тому, справді, щоб навчити нашу імунну систему атакувати і виявляти ці ракові клітини. Тобто в контексті раку вакцинація – це не профілактика, це саме лікування. Тобто ми не використовуємо це для здорових людей, ми не профілактуємо рак таким чином, ми саме лікуємо таким чином онкопацієнтів. В контексті того, про що ви розмовляли, це насправді поки що лише перша фаза дослідження, тобто тут досліджувалась безпечність і така первинна ефективність. Для того, щоб розуміти, наскільки це буде ефективно, наскільки це буде безпечно, ми потребуємо додаткових етапів клінічних досліджень, які ще триватимуть зазвичай декілька років. Проте хочу підкреслити, що у нас вже є зареєстрована вакцина від раку, і це, власне кажучи, відбулося декілька років тому.
Це вакцина для лікування раку простати. Вона виявилась настільки ефективною, що вона вже є доступною в міжнародних протоколах лікування. Вона не є доступною в Україні. Хочу підкреслити, що, на жаль, в Україні немає вакцин, які мають доведену ефективність. В Україні є деякі такі розробки на початковому етапі, а також в Україні є багато шахраїв і псевдонауковців, які стверджують, що вони лікують рак вакцинацією. Тут я хочу підкреслити для пацієнтів, наших слухачів, глядачів, що треба бути обачними, тому що це псевдонаука. Тобто це абсолютно не те, про що ми розмовляли на початку, це зовсім інше. І це не має жодного відношення до міжнародних стандартів лікування. Тому поки що, враховуючи, що ці методи є досить дороговартісними, досить складними, вони потребують таких високих технологій, то поки що в Україні це не є доступно, і я думаю, що не буде доступно протягом найближчих кількох років. Тобто ситуація така, що це дуже обнадійливо, результати дуже багатообіцяючі, але треба поки що дочекатись такого повного підтвердження цього і дочекатись реєстрації в Україні.
Так, ну тобто про ті вакцини, які ми говорили, над якими ще йде розробка, які випробовуються на добровольцях, це зрозуміло, ви сказали, що ще кілька років, так, треба, щоб пройшли всі етапи і зрештою, щоб воно могло потрапити до протоколів лікування.
Так.
Але от вакцина, яка вже існує кілька років в міжнародних протоколах лікування проти раку простати, чому в Україні вона не є доступною? Чому не можна її закуповувати? Чи це можна в якомусь індивідуальному порядку? Можете пояснити?
Тому що, дивіться, розробка вакцини – це індивідуальний метод лікування. Тобто ми беремо біопсію, шматочок пухлини кожного конкретного пацієнта і на його основі розроблюємо під цього пацієнта ці ліки. Тобто це дуже високотехнологічний генетичний процес, який відбувається в спеціалізованих лабораторіях. У нас таких лабораторій поки що немає.
Ага.
Тобто це достатньо складно в плані виробництва, тому поки що можемо лише очікувати і сподіватися, що це з'явиться.
Все. Зрозуміло. Я думала, що це вакцина, знаєте, як від грипу. Всім, у кого там, ну, є такий діагноз, вкололи і все, вони одужали.
Ні.
Виявляється, це індивідуально розробляється під кожну окрему людину з таким діагнозом.
Юлія, і буквально от питання, коротка відповідь, бо часу. Вакцини вже проходять випробування на добровольцях, так? А скільки може знадобитися часу, щоб вони потрапили до протоколів лікування і вже почалися використовуватися для усіх онкохворих? І, зокрема, в Україні.
Ну, ми говорили кілька років.
От дайте, будь ласка, точку в цьому питанні.
Я думаю, не менше 5 років. Проте побачимо.
Скільки? 5 років? 5 років.
5, я думаю.
Угу.
Середній час такий.
Фух, дай Боже дожити до того моменту якомога більшій частині людей.
Так, дякуємо.
Дійсно, що всі чекають на ось такий прорив в медичній науці, зокрема в питанні онкології, раку, бо онкологія – це той напрямок медицини, який вивчає рак. Дякуємо. Спасибі, Юлія Новицька, онколог, тільки що нам все пояснила, експерт в питанні онкології. Так, друзі.